Кошеня і сонечко. Боні подобалось грати на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленьке сонечко з білими промінцями. А сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликом. Хлоп, зненацька щось плюхнулось йому на носа. Гей! Боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі коперсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскотно, припини, пирснув Боня. Кошеня стрімголов гайнуло до мами, що приймала сонячні ванни неподалік від нього. Мамусю, дивись, хто в мене є, загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулась мама. Так ось як тебе звати, прошепотів Боня. Сонечко. Боню, привіт. До нього мчав рябий кудлатий песик. Привіт, Рекса. У тебе комашка на носі, таємниче повідомив песик. А вже ж, відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть сонечко. Цікаво, чому? Не знаю, розгубився Рекс. Мені конче потрібно це з'ясувати. Чекай, песик замислився. Може, тому, що воно одного кольору з сонцем? Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він. І воно зовсім не сяє. Твоя правда, запитаймо когось ще. Тим часом сонечко переповзло Боні на лоба. Воно ніби й не збиралось відлітати. Неподалік з ромашок винирнула пухнаста кроляча голівка з довгими рожевими вушками. То, бува, не Стася? Запитав Рекс. Вона. Стася, озвалися до неї друзі, завжди. Кроличка зупинилася. У лапі в неї був кошик, повний конюшини. Ти не знаєш, чому цього жучка назвали сонечком? Запитав Боня. Стася наморщила лобика. Мама каже, що сонечка дуже корисні. Вони рятують рослини від попелиць, зауважила вона. Навряд чи, засумнівався Рекс. Багато хто приносить користь, однак сонечками звуть не всіх. Тоді не знаю, зітхнула Стася. Вибачте, на мене мама вдома чекає. Може, він знає? Біля калюжі сиділа жабеня і уважно дивилася на малят.
Може, й знаю, проскрикотіло воно. То кажи, хмикнув Рекс. Жабеня поважно почвакало до них. Пекучі вони, як сонячні промені. Але якщо проковтнути швидко, то майже не боляче. Воно блискавично вистрілило довгим липким язиком. Гей, навіть не думай, зашипів Боня. Він швидко прикрив лапкою сонечко, що повзало в нього біля вуха. Налякав, зареготала жабеня і шубовкнула з калюжі. Не так уже й хотілося. Ти підступний брехун, загарчав на нього Рекс. Що робитимемо далі? Запитав Боня. Не знаю, відповів песик. Гадаєш, він правий? Звісно, ні. Лише жаби могли вигадати таку нісенітницю. Згоден, погодився Рекс. А ти в мами питав? Ні, якось не подумав. Гайда. Мамо, загукав Боня, ти часом не знаєш, чому сонечко так звуть? Мама підвелась і подивилась на малят. Вітаю, тітонько Терезо, привітався з нею Рекс. Добрий день, Рексико. Мама кішка ласкаво покуйовдила його кудлату голівку. У дитинстві ми вірили, сказала вона, що сонечко живуть на небі. У нас навіть пісенька така була. Посядеш сонечко на лапку і співаєш йому. Боня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко відразу переповзло на неї, ні, ніби лише цього й чекало. Заспівай, матусю, попросив котик. Сонечко, сонечко, полети на небо, почала мама. У неї був дуже мелодійний голос. Червоні лусочки на спині у сонечко розійшлися, і на їх місці з'явилися чорні крильця. Крильця тихо забриніли, і сонечко полетіло. Бувай, друже! Боня помахав сонечку лапкою, йому було трохи сумно. Не журися, синку, на цьому полі тисячі сонечок. Але таке лише одне, зітхнув Боня. На нього чекають вдома. І нам також уже час. Мама ніжно лизнула його носика. Ходімо. Здається, я зрозумів, вигукнув Боня. Якось багато-багато бабусь сонечок одночасно покликали внуків додому, і всі, хто їх чув, відтоді почали називати цих чудових комашок сонечками. Розумнику мій, бабуся поцілувала Боню в пухнасту щічку.